Ятрань знову краща. У Кіровограді у залі спортивної школи номер 2 провели чемпіонат області з гандболу. Крім господарів з Ятрані, учасниками турніру стали команди з Олександрії, Знам'янки та Ульяновки. Фаворитом змагань була кіровоградська Ятрань – клуб сплаву досвіду і молодості. Рівно половина з 14 гравців команди захищала її кольори ще наприкінці 90-х у вищій лізі чемпіонату України. Ветерани гандболу і сьогодні у бойовій формі, каже гравець Ятрані Олександр Гречихін.
Мы постоянно проводим тренировки, мы об этом турнире уже знали какое-то время, и поэтому приглашать, да, нас пригласили, но мы постоянно в действии, постоянно мы тренируемся и благодаря гандболу.
Чимало зірок гандболу 90-х бачимо і серед глядачів. Екс-гравець вищолігового жіночого клубу «Інгул» Олена Лопатюк з ностальгією згадує ті часи і мріє про відродження гандболу у Кіровограді.
Немає таких команд, які б вже грали, під які б потрібно було готувати в вищій лізі. І тому зараз якось чуть-чуть занепав. Ну, я думаю, що гандбол можна було відродити, починає з малку, набираючи дітей і доводячи їх до команд майстерності.
Погоджується з Оленою і засновник та незмінний тренер Ятрані Олександр Балануца. Обласному гандболу потрібні фінансування та системність у підготовці резерву.
Зависит не только от денег. Это должны быть условия и для работы, и должны быть детские спортивные школы, тренеры, которые должны готовить своих детей для этой команды. Если такая постановка вопроса будет решена с тренерскими кадрами, с условиями для занятий, то, в принципе, к этому можно вернуться.
Поки що ж Ятрань перемагає на чемпіонатах області. Кіровоградські гандболісти впевнено обіграли усіх суперників і посіли перше місце. На другому гості зі Знам'янки, на третьому команда з Ульяновки. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.